Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Ну а зараз п'ятниця і наша традиційна історія – музична п'ятниця. Те, за чим ми відверто скучаємо протягом цілого тижня.
Насправді так, якщо чесно, то так. І ми сьогодні хочемо, друзі, запросити класних молодих артистів, талановитих артистів. Їхня творчість зараз просто розриває, якщо чесно, і багато хто ними захоплюється. І зараз ці двоє артистів об'єдналися для того, щоб зробити спільний альбом. Це співачка, сонграйтерка Роксолана. Роксі, проходь до нас, будь ласка.
Ходи до нас, ходи, ходи.
Ну і творча...
Так, я обережно буду.
Привіт! Творча
Доброго ранку.
Привіт.
спілка.
Це на щастя.
Привіт!
Творча спілка «Філ і».
Творча спілка Phil It. Заходьте, друзі.
А-а-а-а-а.
Привіт! Привіт!
Виходьте, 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 виходьте.
Так, не соромтеся, йдіть до нас ближче сюди.
Як ви круто об'єдналися. Привіт. Доброго ранку.
Так, розповідайте, ви презентуєте свій міні-альбом.
Так.
Трішечки давайте відмотаємо, бо я пам'ятаю, от я сказала, що скучила за музичними п'ятницями, давно не потрапляла на виступи, але я пам'ятаю, коли ви до нас на Різдво приходили і коли ви тут у нас
Так.
5 місяців тому.
виконували. Давайте зараз подивимося маленький шматочок.
5 місяців тому. Тиха ніч, свята ніч, хай зітре сльози з віч, бо Син Божий йде до нас.
Що вже там?
Ну, слухайте, це було так круто тоді.
Щось йокнуло, щось народилось тоді, да? І пішло, да?
Так, в принципі, тоді ми почали замислюватись, мені здається, про те, що потрібно зробити щось окремо.
Да.
І скільки? 5 місяців ось ми творили плідно.
Плідної роботи і тепер міні-альбом, правильно?
Той виступ в сніданку вас надихнув на те, щоб разом потім співпрацювати.
Звісно.
Ну, ми так хочемо думати.
Ну, давайте, звісно, так. Абсолютно, абсолютно.
Для преси так. Ну, і зазвичай там трошки більше відбувається це все.
Буде хоч для нас.
Міні-альбом ваш, це про що?
Ми назвали це циклічністю почуттів, які проходить кожна пара в стосунках. Але, звісно, мені здається, класно, коли люди самі собі знаходять сенси якісь в цих піснях. От і у нас, мені здається, про це.
Да?
Слухайте, відчувайте, розумійте, як ви це розумієте.
У парах завжди, знаєте, Валі, sorry, я просто зараз почув цей дует, да, цю пісню, і згадав, як воно було, яке відчуття було перше. У парах завжди, як правило, антагонізм якийсь маленький є, та? Ну, типу, не схожі люди притягуються, і так, і в музиці так само часто буває, та? І з цим цікаво спостерігати. У вас, наче ви поглажуєте один одного, так? І в цьому є теж така драма. Ні, ну це така дуже така містична штука майже. У вас голоси так дуже, от так от прям
Прикольно.
Переплітаються?
Тонко зливається, так.
переплітаються, да, от якось воно. І це дуже цікаво виглядає.
Ну, звідти насамперед у нас з'явилася ідея не просто одного треку, як фіта, як
Клас.
А.
спробувати, да? А ми зрозуміли, що в нас є більшість, якась можливість ще більше один з одним попрацювати, поговорити. Ми Вже і посварились багато разів, і помирились, да і вже
І вже передумали випускати альбом.
А про що
передумали навіть було таке.
І знову.
сваритесь? Про що сваритесь?
Ні, ну ми просто ж дві дуже вперті
Про все на світі.
Ага.
особистості. Філ бачить.
Це тільки в піснях поглажуєте, да?
Філ,
А так?
Да.
Філ бачить по-своєму, я по-своєму. Ми постійно один одному там насипаємо, як то кажуть.
А як ви тоді розподіляли ці ролі в вашому колективі? Хто за що має відповідати?
Майже все відповідав Філ. Ні?
Опа.
А я робила вигляд, що я нічого не роблю.
Потім пишіть в коментарях все Філу просто.
Ні-ні.
Сподобалось? Ні, да.
Та-та-та.
Так, про що пісня сьогоднішня буде?
Сьогодні, ой, це, до речі, пісня, мені здається, Філ, як людина, яка, мені здається, взагалі не допускає нікого до своєї творчості, мені так, Філ, давай, тільки
Тільки кидає трошки інколи, так.
так. Мені дуже приємно, що він погодився заспівати пісню, яка виникла в мене до цього проекту. От, і він її дуже круто прикрасив, да, зробив.
Обробив, так?
І це пісня про те, що нам всім когось бракує, і особливо зараз, в ці часи. І, звісно, хочеться так, щоб не бракувало. І ми шукаємо всюди знаки тих людей, які нам бракує. Тому ця пісня, мені здається, дуже на часі сьогодні.
Ваша сцена ваша.
Знаки, почуття, емоції. Шукайте їх, відчувайте цю пісню і нехай відгукується в серці. Ваша все.
Дякуємо.
Все, залишаємо вас.
Сніданківська сцена за мить.
І від дотиків п'яніє навіть вітер. Він все знає, він ж літав десь поміж нами. Він все бачить, знає всі наші секрети. І він збереже назавжди їх навіки. Спалахом іскрою, теплим ніжним світлом. Може, ми були як мить, теплим ніжним світлом, але для мене мить була ця цілим світом.
Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак. Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак.
Ясний колір розмалюєш мої стіни, що тускніли, мов обуглена печаль. І на гребні хвиль зростем несамовито, нас підніме шторм у самі небеса. Спалахом іскрою, теплим ніжним світлом, може, ми були як ми, теплим ніжним світлом, але для мене мить була ця цілим світом. Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак. Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би. Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак. Правда гірка, мені тебе бракує, що ж так не вистачає, я всюди шукаю, хоча би знак, хоча би знак.
І від дотиків п'яніє навіть вітер. Він все знає, він ж літав десь поміж нами. Він все бачить, знає всі наші секрети. І він збереже назавжди їх навіки.
Сонграйтерка Роксолана та творча спілка Phil It, дякуємо вам.
Клас!
Так чутливо, так
Дякую вам.
Це так ніжно було.
класно шукати знаки і відчувати своїх людей.
Клас.
Це має бути суперздібність, яку потрібно розвивати в кожному з нас. А від вас хочете почути трішки, скільки тих пісень буде в альбомі, скільки таких чутливих моментів ми зможемо проплакати, прослухати і провідчувати.
І о котрий альбом сьогодні вже почути можна.
Дивіться, вже є на всіх музичних майданчиках 4 пісні. 2, під які можна шалено ревіти.
Клас!
І проживати, так?
Вранці, в обід, вночі Одна, під яку можна танцювати всюди, де захочете, перед дзеркалом або ще десь. І одна шалено вночі вриватися перед дзеркалом. Перед дзеркалом.
Не в комендантську годину по вулиці.
Ну, які такі реальності, так.
Ну, можна, знаєте, різні почуття бувають, можна і вдень вриватися десь, а можна і разом великою класною дружною компанією.
Так класно, коли наче музична п'ятниця, а от троє людей поговорили. Ну, просто вони реально поговорили.
Так.
Да?
І це круто. І це круто.
Дякуємо вам за пісню,
Спасибі вам
Дякую вам.
а
величезне.
Дякуємо вам.
вам за такий красивий музичний акомпанемент.
Дякую. Спасибі. Говоріть один з одним
Дякую.
Дякую.
частіше. Говоріть, не кричіть, а говоріть. Зустрінемось завтра.
В понеділок і завтра.
А ми в понеділок, так.
Так.
А ми завтра.
<laughs> Все, бувайте.
Дякую вам.